десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, Волинська область. Хочу показати сигнальне плодоношення сливи. Сорт називається Каліпсо. Слива середнього терміну дозрівання, середина липня, початок серпня, пишуть в описі. Середнього розміру. Дуже врожайний сорт рахується. М'якоть має бути такого медового кольору ніби. Я ще її не розламував, не пробував, зараз глянемо. Це отут прививка в крону така. У мене є інші там прививки, але вони там пішли в ріст більш, то там плодів немає. А тут от така була е, горизонтальна гілочка, то вона виросла невелика, але заклала рясний урожай. Зараз зважимо. Ну, плоди не крупні, але зав'язались рясно. Зараз спробуємо, що це таке. Так. Не знаю, чи вона ж оця м'яка точно. Це ще такі щільні. Зараз спробуємо спіліші. І такі, що ще менш стиглі. Так. Вага. сорок грам. тридцять сім. тридцять сім. До сорока, в районі сорока грам. Вага. Так. Ось така вона розламується легко. Така жовтувато, жовто-зеленуватий колір м'якоті. Е, камера для кісточки така досить об'ємна, більша кісточки набагато, так як, в принципі, як і показували, я дивився в інших відео в описі. Спробуємо. Кісточка відділяється без проблем. Так, ну ця ще трошки кислувата. Сік, ну, тримає в собі, вона така помірно соковита. Зараз цю добре вистиглу спробую. Ну, сік так, трошки тече, але ось ця, що вистигла, вже має такий виражений сливовий смак, солодка, шкірочка дещо жорсткувата.
Смачна солодка слива з таким медовим трошки присмаком. Гарний сорт, він якби на переробку годиться, на транспортування. Ну, це ще тверда, не буде така смачна. Ця ще кисла. Такий огляд. Живці трошки є. Кому цікаво, звертайтесь. Гарний літній сорт сливи. Дякую за увагу, до нових зустрічей.